Із перших годин Дня Незалежності і упродовж усієї доби ворог масово атакував Сумщину ударними дронами та керованими авіабомбами. Найбільше постраждали Сумська громада, зокрема Піщанський старостинський округ, Роменська та Новослобідська громади. За інформацією Сумської О В А, унаслідок обстрілів загинула одна людина – водій цивільного автомобіля, ще дев'ять осіб поранено. Речник Головного управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка розповів, що масштабні пожежі одночасно довелося приборкувати на чотирьох вулицях села Нижнє Піщане Сумської громади.
Опівночі понад десять ворожих безпілотників нанесли масовану атаку по одному з населених пунктів Сумської громади. Влучання були виключно по приватному житловому сектору. Як результат, виникла масштабна пожежа, вогонь охопив площу понад тисячу метрів квадратних. Рятувальникам довелось одночасно працювати за п'ятьма різними адресами. Палали і оселі мирних громадян, а також будівлі господарського призначення. Всього на місці події працювало сорок рятувальників, а також десять одиниць техніки. Роботи по ліквідації пожеж тривали до самого ранку. Всі пожежі на даний момент ліквідовано. Також вже наші фахівці приступили до проведення аварійно-відновлювальних робіт. Внаслідок цієї масованої атаки ніхто з людей не загинув, проте шість громадян отримали травми. Також, окрім тих помешкань та господарчих будівель, що палали, вибуховою хвилею пошкоджено і інші будинки громадян, які знаходились поряд з епіцентрами атак. Також пошкоджено і транспортний засіб. Ми вкотре закликаємо громадян бути максимально відповідальними в дотриманні правил безпеки і не ігноруйте сигналів тривоги.
Загалом рятувальникам знадобилося близько п'яти годин, аби повністю ліквідувати пожежі. Наразі інформація про завдані збитки уточнюється. Відомо, що вщент знищено три приватні житлові будинки, чотирнадцять пошкоджено. Уже вранці двадцять п'ятого серпня російська армія вчергове атакувала Суми двома безпілотниками, один із яких влучив у житловий будинок, поранено двоє людей. Інший Б П Л А поцілив у непрацюючий А З С, обійшлося без постраждалих. Пожежу оперативно ліквідували сумські вогнеборці.